Добрий день, дітки! Пропоную поспостерігати за весняною квіткою, що має назву примула. Примула – багаторічна або однорічна рослина з цільними овальними зморшкуватими листочками. Квіти п'ятипелюсткові, одиночні або зібрані в зонтикоподібні суцвіття. Забарвлення квітки буває дуже різноманітним: білі, фіолетові, бузкові, рожеві, червоні. Серединка майже завжди жовта. Примула – ніжна квітуча рослина з сімейства первоцвіти. Її назва перекладається як первоцвіт. Завдяки великому вмісту вітаміну С коріння та молоде листя рослини можна використовувати в їжу, додаючи до супів та салатів. Побачити її можна в лісах та лісостепах, на луках, галявинах та узліссях. В садових умовах примула невибаглива і не вимагає багато зусиль для вирощування. Така цікава рослина любить добре освітлені місця, проте зовсім не переносить прямих сонячних променів. Крім того, їй подобається добре зволожений, але не заболочений ґрунт. Полив здійснюється акуратно, без попадання на листочки. Примула садова затребувана у багатьох квітникарів завдяки гарним квітам та простому догляду. Барвисті квіти часто ростуть невеликими групами, захоплюючи найрізноманітнішими формами та приголомшливим ароматом. Отже, дітки, за якою квіткою ми сьогодні спостерігали? Так, за примулою. Які у примули листочки? Правильно, овальні, зморшкуваті, зелені. Якого кольору квіточки? Молодці, квіти бувають різноманітні – білі, фіолетові, бузкові, рожеві, червоні. Де росте ця квітка? Правильно, в лісах, лісостепах, луках, галявинах, узліссях, а також у садах. Дякую за увагу! До нових зустрічей!